У середині двадцятого століття вчені зробили те, про що навіть не мріяли в більшості країн Європи. Вони створили перший комп'ютер на всьому континенті. Машину назвали МЕОМ, тобто мала електронна обчислювальна машина. Хоча мала вона була лише за назвою, бо займала цілу кімнату площею шістдесят квадратних метрів і працювала на шести тисячах електронних ламп. Її зібрали у напівзруйнованому після війни приміщенні в Києві у Феофанії, де колись був монастирський готель. Саме там у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році під керівництвом академіка Сергія Лебедєва почалася робота над проєктом, який сьогодні вважають точкою відліку українського комп'ютерного будування. Ідея створити машину, здатну автоматично виконувати складні розрахунки, з'явилася у Лебедєва ще у тридцятих роках, коли він досліджував енергосистеми та виконував величезні математичні обчислювання вручну. Війна змусила зупинити розробки, але не знищила задум. Навіть під час евакуації Лебедєв продовжив вивчати дійкові системи, які пізніше стали основою роботи комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він переїхав до Києва та очолив Інститут електротехніки АН У Р С Р, де й отримав можливість реалізувати свій план. Команда, яка створювала МЕОМ, складалася всього з дванадцяти інженерів та п'ятнадцяти техніків. Для порівняння, над американським ІНІАЦ працювали сотні людей, але українські фахівці виконували всю роботу за рекордні три роки. Інженери монтували блоки вручну, налагоджували елементи, вчилися працювати з технологіями, яких до того взагалі не існувало в С С Р. Наприклад, інженер Галина Гладиш була звукотехніком, але швидко опанувала схеми і стала одним із головних налагоджувачів машини. Техніки, яких не вистачало буквально по ходу роботи, освоювали професію. Перший запуск МЕОМ запам'ятався тим, що шість тисяч ламп так нагріли приміщення, що співробітникам довелося розбирати стелю, щоб хоч якось вивести тепло. Але машина запрацювала і видала перший результат. Уже під час тестових розрахунків сталося те, що команді запам'яталось назавжди. Відомі математики Крейн та Авраменко дали МЕОМ спеціальну задачу з балістики. Вирішили її окремо вручну і отримали один і той самий результат, але комп'ютер видав інший. Усі вирішили, що помилилася машина, але Лебедєв сам перевірив розв'язок вручну і наступного дня оголосив, що помилились обидва математики. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року комісія Академії наук офіційно прийняла МЕОМ в експлуатацію. Вона виконувала три тисячі операцій на хвилину, це небачена швидкість для того часу. На ній розв'язували задачі з термоядерної фізики, ракетної техніки, електроенергетики, а також складні розрахунки для будівництва Куйбишевської АЕС. МЕОМ фактично була єдиною комп'ютером у всьому С С С Р, який міг розв'язувати такі задачі настільки точно і швидко. Машина працювала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Після цього її розібрали і передали у Київський політехнічний інститут, де її частини використовували для навчання інженерів. А сам Сергій Лебедєв згодом переїхав до Москви і став творцем перших радянських суперкомп'ютерів, але саме МЕОМ назавжди залишився його першою та найважливішою перемогою.